Різдвяний час. Час для тепла, радості і жахів. Так, саме так. Сьогодні ми розглянемо Крампуса, фільм, який перетворює традиційне свято на справжній кошмар. Давайте дізнаємось, що ховається за цим страшним персонажем в моторошній різдвяній історії Майкла Догерті.
Цей Бен Куклінський.
Банка Клінського.
Цей Бен Куклін першачкам він казав, що Санту придумали торгівлю.
То ти вирішив, що треба пхнути його в ясла, і добро обов'язково переможе.
Я був під кайфом.
It's the motherfucking D O double G.
Об'ївся різдвяних тістечок і цукерок.
Нас знайомлять з німецькою сімейкою в канун Різдва, які очікують на родичів для святкування. Головний герой у нас оцей малий на ім'я Макс, ну і його сім'я. Тато Том, мама Сара, дивна бабуля, яка говорить тільки німецькою, а також донька Бет. Макс у нас фантазер, бо досі вірить в Санту та пише йому листи.
А ти справді досі віриш у Санту?
Я вірю в солодощі перед їжею.
Але в сім'ї якось немає різдвяної атмосфери. Батя загружений роботою, у мами місяки, а донька хоче звалити до свого хахаля.
Люди тікали навіть з Алькатрасу, а до мене чотири квартали.
Ти надієшся звідси вийти? Так.
І тільки бабуля з малим чекають свята. Та тут до них завалюються родичі.
Це Різдво, це Різдво, це Різдво.
Ні, це Спарта.
Веселих свят!
А конкретно сестра мамаші Лінда, батя Говард, дві мальчукуваті дівчинки, маленький свиньониш і ще менший обкакіш.
Схоже, цей солдат використав патрони.
Смердючка.
А також вони притаранили з собою собакина. А ще в хату входить самий колоритний і прикольний персонаж цього фільму – тітонька Дороті, яка весь фільм буде тільки бухати і відпускати гострі шутєєчки.
Пунш є? Чи щось для настрою?
Е, так, є, на кухні. Пригощайтесь.
Від такої краси знудити може.
Але їй тут не дуже раді.
Вона ж не людина, а страховище.
Ти чоловік чи ти інопланетянин? У мене є пупчик, значить я людина.
Та не така вона вже й погана. Ти не права.
Сімейне застілля не змушує себе чекати, і обстановочка, скажімо так, не прям сімейна, а трохи напружена.
Столом. Ти згоден?
Схоже, Крісі сподобався мій гравлакс. Тому вона й готує нам страви, яких і не вимовиш. Ну, я хотіла, щоб ви відпочили від макаронів із сиром і хот-догів.
І що це за Різдво без шинки?
Ви тут усі євреї чи що?
Ну, знаєте, оці сімейні посиденьки.
Напився і завдав сину ножових поранень. Увечері тринадцятого лютого сорокашестирічний житель села Бочківці вдома розпивав алкогольні напої із дружиною та двадцятиоднорічним сином. Під час застілля між чоловіками виник конфлікт, у ході якого батько наніс синові декілька ударів ножем у живіт.
Ото довбані селюки.
Селюки ведуть себе, м'яко кажучи, некоректно до господарів.
Взяти твій шматок.
Може, скажеш їй щось хороше?
Добре, якщо десерт буде смачний.
Якби так моїй дружині відмочили якісь гості, вони б вже їхали на свій хутір. Але голова цієї сім'ї був більш терплячим. Далі ще гірше. Близнючки Леді Бої стащили у Макса листа до Санти і зачитали його. Після чого Макс послав всіх нахрін і розчарувався у святі.
Добре, хто буде крем-брюле?
Ей, Макс!
Ай!
Ей!
Я хотів такого Різдва, як завжди, але вже ні! Ненавиджу Різдво! Усіх вас ненавиджу!
Що ж, свято зіпсовано.
Дитя треба похвалити, що сказало правду.
Ми мусимо їх терпіти, бо в нас схожа Д Н К.
Так влаштована сім'я. Малий закривається у себе в кімнаті і рве листа, чим навлікає на свою сім'ю та їх містечко лихо. Наступним ранком містечко вкрила страшенна завірюха, а у дворі з'явився моторошний сніговик, невідомо ким зліплений. Що ж, сім'я без...
Гарячої води, електрики і опалення.
А! Я Микола Парасюк зі Львова. У мене немає світла три дні. Дитина замерзла. Пів країни вже без електрохарчування. Думаєте, ще залишилось? Ні, немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна. Зелену банду геть! Всі виходимо на
Типове Різдво в Україні. І, як завжди, в будь-яку погоду працює тільки доставка Глово, і кур'єр доставляє сім'ї мішок подарунків. Не реклама Глово, але якщо Глово захоче мені заплатити, я не відмовлюсь. Сеструха Макса все ж відправляється до свого пихаря, не дивлячись на мать його Армагеддон за вікном, а батьки її без проблем відпускають. І тільки бабуля підтримує якусь святкову нотку і розливає гарячий шоколад по кружках.
Вона каже, з шоколадом жити простіше.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Малиха мантулить крізь снігову бурю, як раптом посеред дня настає ніч, і з'являється він.
Нічого собі, Такер, ти бачив щось подібне?
Бет знаходить машину з замерзшим насмерть кур'єром. Шановні кур'єри, в погану погоду все ж беріть краще вихідні. І дівчина намагається сховатись під автомобілем, але Крампус її знаходить.
Ні.
Ближче до вечора сім'я все ж помічає пропажу Бет.
Це страшенний дим.
Бет пора б повернутися.
Все добре, вона у Дерека.
Уже темно, а Бет досі нема.
І Том з Говардом вирішують відправитись на пошуки. Їдуть вони такі, їдуть, але незрозуміло куди їдуть, адже на шляху, який Бет ніжками за пару хвилин пройшла, була вантажівка кур'єра, а наші герої на неї не натикаються. Але вони знаходять снігоприбиральник, на водія якого щось напало ззовні, і самого водія на місці теж не виявляється.
Вулиці.
Говард озброює себе та Тома. А тим часом в будинок до нашої родини намагаються пробратись.
Мабуть, це білки. Бачиш? Це білки.
Скажена білка покусала людей у Чернівцях. Сталося все в центральному парку міста. Руда їх покусала, але рятівники побачили, що білка травмована.
Ага. У футбол горіхами грають.
Але ми то знаємо, що там за гості, і бабуля знає, але про це пізніше. Загін порятунку вже дістався до будинку хахаля Бет, і там, скажімо так, легенький безпорядок, а ще хтось завалив містера Піченюшкіна.
Не знаю, хто це зробив, але він сучий син.
По слідам на камінні помітно, що в нього намагався пробратись Санта, який трохи не проліз по розмірам в трубу. І судячи по слідам на снігу, в димохід він упав одразу з оленями. Та не дивлячись на все, Бет ще жива, і Том з Говардом відправляються на її крики. Та по дорозі на Говарда нападає якась невідома хрінь із сугробу. Та Том його рятує влучним вистрілом, чим заслуговує респект та повагу чоловіка. Вони вже зібрались тікати, але пікапчик Говарда вже трохи непридатний до подальшої подорожі. Тож по сугробам вони хутко ніжками добираються до свого будинку і, трохи налякавши дітей, відправляють їх на кухню тусити з веселою тіткою.
Зараз же всі на кухню, Макс!
Швиденько йдіть на кухню. Ідіть на кухню, дівчата.
Ти чув? Зараз же! Тітко Дороті, пригляньте за ними.
Ненавиджу дітей з самого дитинства. Ходімо, малі, я навчу вас робити м'ятний шнапс. Трохи цукру, трохи м'яти. Ха-ха. Буде чим покайфувати.
Мене часто питають, от чого ти реально получаєш кайф? Так от, от цього.
Тож, перев'язавши рани Говарду та трошки посперечавшись, сімейство готується до оборони. Мужики заколотили вікна та обмінялись любощами.
Що ти врятував мою шкуру. Вважав тебе за м'якотілого хріна.
Ну ось, тепер атмосфера стала трохи більш святковою, теплою, сімейною, ага. І сімейство почало готуватись до сну, залишивши Говарда на варті. Але вартовий з нього такий собі, і він теж виключився. А тим часом через потухший камін до них почали прокрадатись гості. Кабанчик забайтився на приманку з печива в каміні і вирішив його скуштувати. Як тут починається заміс. Кейкбой затягнув товстячка вверх по димоходу, в будинку почалась пожежа, але її хутко локалізував малий Макс. Всі на паніці, не розуміють, що відбувається. І лише тут бабця нарешті вирішила розповісти все, що вона знає. Бабуля розповідає історію. До речі, доволі гарно анімовану історію, наче Тім Бьортон на чашку чаю заглянув при зйомці цього фільму. Там вона розказує, як вона була малою і була єдиною у всьому місті, хто вірив в Санту. Але навколо всі були жорстокими, забули про дух Різдва і все таке інше. І сім'я у неї були гниди, і в кінці кінців і бабка здалась, і зневірилась у Різдві. Загадала бажання, щоб усі зникли і не було ніякого свята, і на її бажання відгукнувся Крампус. І почалось те ж саме, власне, що ми й спостерігали на початку фільму. Ну тобто, розумієте, мотивація могутнього всесильного демона – це образа однієї дитини. Як тоді у випадку з бабкою, так і зараз з малим Максом. Ну, спишемо це на сюжетні умовності. Та Говард відмовляється у все це вірити.
Я думав, це у мене тут дах їде.
Ну звісно, оживше печиво і сніговий монстр – це ж не привід повірити в містику. І Лисий відправляється на вулицю, де його вже зустрічає військо сніговиків, тому далеко піти йому не вдається. Тож доводиться розробити більш детальний план. Том пропонує взяти той снігоприбиральник, який вони бачили по дорозі, прочухати місцевість і знайти допомогу. Але на будинок вже розпочався печенюшний рейд. Агресивна випічка почала зарубу з Говардом. Тим часом Том на даху боровся з демонічними іграшками. Ну тут, до речі, лайк за декорації. Видно, що тут використовували аніматроніків, а не безглузді спецефекти. Але завдяки Лінді з іграшками на даху впорались. Але тут з'явився мегамонстр, з яким, ну, вони теж впорались. Але тут у вікно вриваються монстри, які викрадають декілька членів родини і тихо звалюють, як одразу ж за ними з'являється супербос.
Треба тікати! Зараз же!
Сім'я швидко збирається на вулицю рятуватись до снігоприбиральника, але бабка, затаївши дитячу образу, вирішила вийти з босом раз на раз. Хоч бійку нам і не показали, впевнений, бабка не вдарила в бруд обличчям. Повертаємось до родини. У них все не дуже ок. По дорозі по одному монстри розбирають всіх членів родини, і Макс залишається зовсім один. Але миритись з втратою сім'ї він не бажає і йде прямо до Крампуса, щоб заключити з тим угоду.
Я відміняю бажання! Я його забираю! Віддай мені їх. Бери мене замість них.
Але не дивлячись на пожертву Макса, домовитись не виходить, і малий летить прямо в прірву пекла. Як тут, Макс прокидається, і ніби все ок, сім'я на місці, все чудово, Різдво, і Макс думає, що це був лише сон, але подарунок від Крампуса повертає його з небес на землю. Всі інші, судячи з усього, теж почали згадувати, що відбувалось раніше, але тепер вони назавжди стали іграшками в колекції різдвяного монстра. Що ж, початок оповіді за великим рахунком шаблонний, але досить швидко все виходить з-під контролю. Починається жахлива снігова буря, і незабаром прибуває найцікавіший герой цієї історії Крампус, який, треба визнати, вийшов колоритним персонажем, цілком придатним, щоб влаштувати пекло на свято. Отже, Крампус – це неординарний різдвяний фільм, акцентований більше на хорор, ніж на комедію, але і посміятися над дурістю та безвідповідальністю героїв буде у вас можливість. Мені в цілому фільм сподобався. Початок взагалі такий, знаєте, класичний різдвяний сімейний фільм а-ля «Один вдома». Чудовий вибір на новорічну чи різдвяну ніч для любителів хорорів. А тут я з вами прощаюсь. Веселих вам свят та лише гарних подарунків від Санти. Ну а якщо хочете зробити подарунок мені, то підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Всіх люблю і всім щасливого Різдва!